11 лютого 2014 року у місті Дніпропетровську за ініціативою громадського руху «Український вибір» відбулася конференція «Актуальні питання боротьби з корупцією на сучасному етапі розвитку держави».
9 грудня 2003 року в мексиканському містечку Меріде відбулася подія міжнародного значення. На політичній конференції представників більше ніж 100 держав світу, учасників Організації Об'єднаних Націй, була підписана конвенція цієї організації проти корупції, яка ще раніше, 31 жовтня того ж року, була ухвалена Генеральною асамблеєю ООН. На сьогодні цю конвенцію підписало більше ніж 150 держав, а ратифікувало біля 90 країн світу, серед яких в 2006 році акт ратифікації підписала і Украина.
На сьогоднішній день індекс сприйняття корупції українськими пересічними громадянами, суспільством надзвичайно високий. Людині найпростіше вирішити певне питання, стояти в черзі, вигрувати якийсь конкурс в чесній конкурентній боротьбі набагато простіше, ніж вирішити це питання по-іншому. Тому, шановні мої, враховуючи всі ці особливості, потрібно внести обов'язково зміни до Кримінального кодексу і знову ж таки повернути статтю 173 зі значком 2, де встановити якийсь мінімальний розмір не неправомірної вигоди, а хабара, щоб це адміністративна відповідальність, а це кримінальна.
Як один з варіантів виходу з цієї ситуації, який пропонують і наукове співтовариство, і практики, це один з варіантів, це внаслідок прийняття Кодексу про кримінальні проступки, частину першу статті 368 саме перенести до кримінальних проступків. Тим самим буде дещо спрощена процедура провадження кримінального по даній категорії справ. Це один із варіантів.
Коррупции,
Учасники заходу обговорили питання корупції у різних сферах суспільного життя, проблеми боротьби з корупцією, сприйняття громадянами корупції як явища.
противодействию взяточничеству за рубежом, например, расхождений. Четвертым направлением является,
Також учасники конференції підтримали ідеї та дії громадського руху «Український вибір».
например, прямота и честность являются главным критерием ежегодной квалификационной.
Ураховуючи існуючі вади вітчизняного законодавства в цій сфері, фахівцями в галузі права і експертами громадського руху «Український вибір» була розроблена концепція правових засад протидії корупції в Україні і проекту закону України про боротьбу з корупцією, де зазначено багато нових положень і норм, які в разі їх прийняття нададуть більш ефективних можливостей у справі боротьби з корупцією на всіх рівнях державної влади і суспільства.